Цей підручник з історії Росії я підібрав у сільській школі біля міста Вовчанськ у вересні дві тисячі двадцять другого року. Тоді місцева окупаційна влада метушилася з усіх сил усю весну та літо, аби розпочати новий навчальний рік у школах Ізюма, Куп'янська, Вовчанська та решти Слобожанщини за російською програмою. Але блискучий український наступ завадив цьому наміру. Однак, повертаючись потім до Києва і везучи цей трофейний підручник, я думав про те, що решта окупованих територій Сходу та Півдня все ж почне навчальний рік за російською програмою. І саме підручники з історії в цій ситуації є, мабуть, найбільш небезпечними з усіх можливих підручників, адже саме історію Росія використовує для виправдання війни в Україні та впливу на власних громадян. Українського історика Сергія Єкельчика є книжка під назвою «Імперія пам'яті», де він аналізує політику Сталіна щодо минулого радянських народів. Використовуючи метафору пана Сергія, погляньмо на імперію пам'яті Путіна і подивімось, на яких міфах вона тримається. І зробимо ми це на прикладі найбільш болісному і найбільш близькому з можливих, на прикладі окупованих територій України. Мене звати Віталій Побережний, я репортажист та дослідник політики пам'яті, і сьогодні розкажу вам про те, як Росія використовує, інструменталізує історію для війни з Україною. Поки я говорю, в Маріуполі місцева влада зводить пам'ятник під назвою «Місто військової слави» або «Город воїнської слави». Працюють поспіхом і щосили, адже відкриття цього пам'ятника заплановане уже на дев'яте травня, День перемоги. Цей пам'ятник складатиметься з великої гранітної стели по центру та чотирьох тумб по периметру. Над центральною стелою буде закріплено бронзового двоголового орла, герб Росії, а внизу буде встановлено великий бронзовий барельєф, який зображатиме учасників Великої Вітчизняної війни пліч-опліч із бійцями спеціальної воєнної операції. Наведу інший приклад. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року в окупованому селищі Новоайдар Луганської області було відкрито реставрований пам'ятник учасникам Великої Вітчизняної війни. До цього він складався з кам'яної урни, прикрашеної червоним полотнищем, та великої плити з вибитими іменами загиблих у Великій Вітчизняній війні, то війні з німцями, жителів цього селища. Але після реставрації цей меморіал поповнився ще одним пам'ятним знаком – великим каменем, який був присвячений спеціальній воєнній операції, і вже на цьому камені були вибиті імена новоайдарців, які загинули на полях спеціальної воєнної операції.
Таке поєднання двох війн і ставлення їхніх учасників пліч-опліч не є випадковим. Воно уособлює дуже конкретну політику путінську, яку британська історикиня та дослідниця політики пам'яті Джейд МакГлін називає historical framing або українською історичне обрамлення. Суть цього прийому полягає в тому, щоб ототожнити події минулого та події сьогодення і таким чином створити враження, наче історія не випадково повторюється. Велика Вітчизняна війна є, без сумніву, центральним в Росії історичним міфом, до того ж вкрай емотивним. На окупованих територіях місцева окупаційна влада з трепетом ставиться до місць пам'яті, пов'язаних з цими буремними подіями, виділяючи гроші на їхню реставрацію, а також активуючи їх, повертаючи до життя через проведення поруч різних заходів. Ще дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року, менш ніж за три місяці після окупації, у таких містах, як Енергодар, Бердянськ, Мелітополь, Маріуполь, Херсон, було проведено марш безсмертного полку, традиційної в Росії акції, що відбувається дев'ятого травня, на День перемоги. У цей день учасники виготовляють штендери з портретами своїх родичів, які брали участь і стали ветеранами або загинули під час Великої Вітчизняної війни, і таким чином вшановують пам'ять про них. Власне, через ототожнення з таким сильним міфом спеціальна воєнна операція теж набуває всезагальної ваготи, а праця на перемогу і відданість батьківщині стають негласним обов'язком усіх росіян, як і за вісімдесят років до цього. Наратив про ототожнення цих двох війн численними способами просочується в колективну свідомість. Так, наприклад, у багатьох окупованих містах України місцева влада організовує святкування до річниць визволення від українських нацистів. Наприклад, двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року місто Сєвєродонецьк Луганської області святкувало першу річницю звільнення від українських нацистів. На центральній площі міста було розгорнуто великий прапор Росії, а міський голова та інші чиновники висловили вітальні промови. Подібні заходи тепер щороку відбуваються й у Волновасі, Маріуполі, Лисичанську, Кремінній та інших окупованих містах. Також у кожному з цих міст є вкрай схоже свято, що відзначається у день відступу звідти вермахту в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Характер відзначання обох свят є вкрай схожим. У дні річниць прийнято покладати квіти до пам'ятників полеглим солдатам, проводити маніфестації, організовувати тематичні просвітницькі заходи, перегляди патріотичного кіно. І в обох випадках дух свята є радше пафосним, наснаженим, а не мінорно тужливим. Відтак минувше повертається до жителів цих міст двічі протягом року, і межі між одним святом та іншим стираються.
Відмінності між ними радше формальні і номінативні, та й зрештою, чи мають вони значення? Адже сутнісне наповнення обох свят є одним і тим самим – всенародний тріумф перемоги над нацизмом. Окрім загального згуртування громадян довкола спеціальної воєнної операції, така інструменталізація міфу, можемо припускати, має ще одну вкрай практичну мету – поповнювати армію вмотивованими добровольцями. Навіть народжені в двотисячних роках діти часто добре знають від дідусів та бабусів про воєнне лихоліття. А оскільки через ряди Червоної армії за всю війну пройшло понад тридцять мільйонів осіб, то для багатьох родин пам'ять про Велику війну – це ще й родинна сага, наповнена героїзмом і травмою. Відтак путінський міф маніпулює родинною пам'яттю, експлуатуючи її для приманювання добровольців на сплату кровного боргу та продовження справи предків.
Привіт. У часи невизначеності і хаосу складно самотужки давати раду з неконструктивними думками. Важливо мати до кого звернутися по допомогу. Наприклад, до наших партнерів Mindly, найбільшої в Україні платформи з онлайн-пошуку психологів. Зробіть перший крок назустріч змінам, переходьте за посиланням в описі та пройдіть тест, який допоможе знайти психолога, який підходить саме вам. Оберіть вашого спеціаліста серед понад чотирьох тисяч фахівців з різних напрямків терапії. Також важливо, що кожен психолог на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. А за промокодом «Конструктив» буде знижка десять відсотків на першу консультацію.
Велика Вітчизняна війна – це далеко не єдиний вузол пам'яті, яким Путін маніпулює. Саме уявлення про Україну та її історію у путінському історичному гранд-наративі є зловісно викривленим і маніпулятивним. На початку дев'яностих український публіцист Микола Рябчук опублікував в журналі East European Reporter статтю «Дві України», де писав, що незалежна Україна перебуває в схизмі між прихильниками європейської інтеграції та прибічниками дружби з Росією. Тобто в межах держави Україна існують два протилежні національні проєкти. Статтю Рябчука атакували критики через спрощення проблеми та стигматизацію антипатії між Заходом і Сходом. Недарма в словах Рябчука багато хто вбачав небезпеку, адже до схожої поляризації України вдається Путін. Бо як іще пояснити, що в селищі Мангуш біля Маріуполя у дві тисячі двадцять другому році знесли пам'ятник Петру Сагайдачному, а в Мелітополі у двадцять четвертому році відбулася реставрація пам'ятника Богдану Хмельницькому. В Україні обидві постаті є шанованими за розвиток козацького війська та державності. Однак з російської перспективи уявлення про двох діячів складається зовсім інакше. Гетьман Богдан Хмельницький є шанованою в Росії постаттю, адже відомий там насамперед як підписант Переяславської угоди, згідно з якою військо Запорозьке у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році вперше потрапило під опіку московського царя. Культ Хмельницького був запроваджений ще Сталіним у тисяча дев'ятсот сорокових-п'ятдесятих роках. Про це, до речі, дуже добре пише Сергій Єкельчик. Під час війни з німцями в Червоній армії з'явився орден Богдана Хмельницького, яким нагороджували військових за відвагу та героїзм. А перша половина тисяча дев'ятсот п'ятдесятих минула в підготовці до святкування трьохсотріччя Переяславської угоди або воз'єднання України з Росією. По всій У Ер Ес Ер зводили пам'ятники Хмельницькому, зокрема і той, що стоїть у Мелітополі. У Мелітополі та сусідньому Токмаку, де теж є пам'ятник Хмельницькому, місцева окупаційна влада відтепер щороку покладає квіти до монумента гетьманові вісімнадцятого січня, у день, коли відзначають річницю Переяславської ради. Натомість Петро Сагайдачний у стосунках з Московією відзначився тим, що брав участь у поході короля Річпосполитського Владислава Вази на Москву. Козацьке військо Сагайдачного брало участь в облозі Москви, а ще розорило кілька міст на шляху до столиці. Окрім знесеного у Мангуші пам'ятника, у окупованих Мелітополі та Бердянську місцева влада перейменувала вулиці Сагайдачного. Зауваження про долі двох пам'ятників наводять нас на ширше міркування, що для російського гранд-наративу постаті української історії діляться на добрих і злих. Постать потрапляє до одного чи іншого табору, залежно від її взаємин із Москвою та ставлення до російського культурного і інтелектуального поля. Один табір антагоністичний до Росії. В різні періоди його уособлювали Мазепа, Петлюра, Бандера і Шухевич, а тепер Володимир Зеленський. Діячі, які належать до цього табору, зазвичай постають як цинічні та кровожерливі тирани, які намагалися відірвати Україну насильницько через змову, підкуп і кровопролиття. Теперішня риторика Путіна про геноцид у Суджі – яскравий приклад цього мотиву. Часто росіяни кажуть і про те, що завзятість цього табору підживлюють грошима й пропагандою країни Заходу, що нібито всі його проповідники нещирі й несамостійні. Зате інший табір – це цілий пантеон визначних постатей, які діяли в орбіті Москви. Крім уже згаданого Хмельницького, у цьому списку доблесників можна знайти такі імена, як Григорій Сковорода, Іван Котляревський, Тарас Шевченко. Відсутність виразної антиросійської політики вже була достатньою, щоб спотворити біографію важливого для української історії діяча та перетворити його в друга Росії. Так, наприклад, творчість Тараса Шевченка безперечно сповнена інвективами в бік російського царату, знищення січі та закріпачення селян. Але путінський наратив хитрує і наголошує, що Шевченко був проти авторитарного титулу царя і діянь окремих царів, але завжди любив Росію як країну чи культурний простір.
Вірші Тараса Шевченка створені українською мовою, а проза здебільшого російською. Так пише Путін у статті про історичну єдність росіян та українців, опублікованій у липні дві тисячі двадцять першого року. Відтак на ідеологічному рівні завданням С В О є не знищити Україну, а визволити її з-під влади того самого зловісного антиросійського табору, який запосів у Києві. Така риторика живить путінські інтереси як всередині Росії, так і ззовні. Всередині ця ідея наповнює війну більшим сенсом та додає вимір месіанства, адже перетворює її з загарбницької на визволительну. А назовні ідея двох Україн, ймовірно, має на меті спантеличити, стерти межі між чорним та білим, між загарбниками та оборонцями. Скажімо, коли я принагідно розповідаю співрозмовникам, що на всій окупованій території України було знесено лише один пам'ятник Тарасу Шевченку в Мелітополі, зазвичай співрозмовників це щиро спантеличує. Мимоволі проминає питання, а що ми тоді захищаємо? У цьому наративі про двоїстість України є, між іншим, й ознаки історичного обрамлення, адже боротьба між проросійськими та антиросійськими силами в Україні нібито теж є тяглою і повторюваною. Антиросійські сили регулярно повстають і намагаються порушити лад. Відтак повстання Мазепи, діяльність Кирило-Методіївського братства, У Ен Ер, УПА та київський режим – це все епізоди однієї метавійни, між якими стоїть знак рівності. Перш ніж перейду далі, хочу нагадати про кричущу важливість донатів на Сили оборони і закликаю вас підтримати безстроковий збір філософа Володимира Єрмоленка на автівки для Сил оборони. Інформація на екрані та в коментарях. Повернімось тепер до стели «Місто військової слави» у Маріуполі, що її я згадував на початку. Вона допоможе нам зрозуміти третій основний прийом у сфері політики пам'яті, що його Росія використовує на окупованих територіях. Як я казав, поруч із центральним монументом буде встановлено чотири тумби із барельєфами, що зображатимуть різні етапи історії міста. В одній із тематичних публікацій в російських медіа було зазначено, що барельєфи розповідатимуть історію міста від його заснування у вісімнадцятому столітті. Вочевидь, автори проєкту цих тумб вирішили цілком урізати всю історію Приазов'я, що передує заснуванню Маріуполя, зокрема перші спроби заселення цих земель в часи Давньої Русі, козацькі зимівники та сторожові застави, кочовий вимір історії краю. Натомість Росія показує, що саме місто завдячує своєю появою російській експансії в Приазов'я. Розширення імперії принесло цивілізацію та мир у ці дикунські землі.
У квітні дві тисячі двадцять четвертого року в центрі Маріуполя навіть демонтували пам'ятний знак, що був встановлений ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з нагоди свята п'ятсотріччя українського козацтва. На пам'ятнику було згадано про сторожову заставу Кальміуської паланки Запорізької Січі, що була розташована на місці Маріуполя у вісімнадцятому столітті. А чи не тому цей пам'ятник було демонтовано, що конкретно для історії Маріуполя козацька історія не має жодного значення? Якщо для українців козацький міф є одним із центральних стрижнів національної пам'яті, то для російського уявлення він хоч і є радше позитивним, але не наскрізним. Відтак козацький міф Росія інструменталізує ближче до запорозьких порогів у Мелітополі та Токмаку, де створюють козацькі товариства і вже сформували козацький добровольчий батальйон у складі армії. Інший приклад наведу із Луганської області, про яку сьогодні говоримо вкрай мало. У дві тисячі двадцять третьому році у Старобільську з'явився проєкт створення парку культури за мотивами відомого радянського роману «дванадцять стільців» Петрова та Ільфа. Саме Старобільськ є прообразом вигаданого міста Старгорода, де відбуваються події твору. Проєкт поки що не було реалізовано, але він яскраво демонструє, як Росія апелює до місцевих міфів, пов'язаних із її спадщиною. Відтак Росія накидає свій гранд-наратив одночасно на макро- та мікрорівнях. На окупованих територіях знаходять та розвивають локальні сюжети, що підтверджуватимуть універсальні постулати. У такий спосіб останні стають ще більш переконливими, бо проступають через ближчі приклади. На думку канадської історикині Маргарет Макмілан, історія сьогодні виконує ту функцію, що раніше належала релігії – створювати моральні та ціннісні орієнтири для громадянина. Росія перетворює минуле на священну сутність, час перестає бути лінійним, він закільцьовується. Відтак не історія підвладна людині, а людина має коритися під ваготою історії як метафізичної сутності. Спеціальна воєнна операція – це чергова звитяга Росії в тому, щоб побороти зло, і кожен, хто бере у ній участь, нібито потрапляє на скрижалі історії. Першокласники, які пішли до школи у Сімферополі у дві тисячі чотирнадцятому році, цьогоріч матимуть останній дзвоник. Росія не просто відбирає українські території. Вона затирає пам'ять, змінює переконання та цінності українців, які там живуть. Тож ми маємо зважати, що після деокупації цих територій нас, ймовірно, чекатиме окрема боротьба за пам'ять. Підписуйтесь на канал «Конструктив». Тут буде ще багато цікавого інтелектуального контенту і неймовірних відеоесеїв.